Всім добрий ранок. Я думаю, багато вже хто розуміє, куди я йду. Сьогодні у нас є рибалка на Карачунівському водосховищі. Ось така тут дуже класна природа, дуже мені тут подобається ловити рибу. Звісно, вона не дуже тут активна, звісно, ну, але як попадеш. Сподіваюсь, сьогодні ми попадемо. Будемо ловити сьогодні на флетики, на попапчики, вафтерси, карася, ляща будемо пробувати ловити. Ну і тарань. Взяв сьогодні три фідера, але будемо закидувати два, третій у нас, третій у нас сьогодні на тесті. Тому що я минулий, на минулій рибалці поламав його, дома відремонтував. До речі, відео можете подивитися, як я ремонтую удочки. Ну і будемо тестувати, понятне діло, як він. Чи вийде ним ловити, чи все-таки його треба утилізувати або здати спеціалістам на ремонт. Якось так, так що всім приємного перегляду, думаю, буде цікаво на таких гарних місцях. Я думаю, не може просто не бути цікава риболовля. Погодка у нас сьогодні, звісно, штормова. Ну, але зачасту тут буває, що по такій погоді краще й ловиться. Тому будемо бачити. Дивіться, красота яка. Короче, що, вибрав я ось таке місто. Парадокс. Спрашую всіх, еле-еле клює, зато міста всі зайняті, невозможно знайти місце. Моє то любиме місце зайнято, вибрав такий закоулочок, можна сказати. Звісно, єдине, що мене смущає, це що може гілки цеплятися при закиді, але можна заходити подальше. Риба вроді витягувати буде хорошо, якщо буде клювати. Ось таке цікаве місто. Ну і будемо розкидатися. Я трошечки розчистив, пішов, подивився другі міста ще раз. Немає взагалі, не геть містов. Не знаю, вам видно чи ні, а тут, коротше, поубирав гілки, вроді лучше. Оця, звісно, мішає, так якась проріха є. Ну нічого, будемо пуляти. Вже, блін, лазю, наверное, більше, ніж півчаса, вже пора закидувати. Так, по прикормочці у нас сьогодні буде, звісно же, флагман, роч. Не знаю, дуже вона мені полюбилась, така вона сладка, з спеціями, те, що треба. І також я зварив чуть-чуть ось. Тут у нас горох, пшоно і конопля. Ось така получилась мамалига. Все, зараз помішаємо, розберемо удочки. Ось давайте я вам покажу, пахне капець. Звісно, трошечки, напевно, я його переварив. Ось так виглядає. Давайте ще насипемо. Все, багато не будемо. А, блін, ух і пахне. І сюди же Прикормки. Небагато, а так, щоб була і крупна фракція. По снастям в мене ось тут такий флет, скользящий монтаж з двома крючочками під черв'яка і опариша. Я, до речі, виготовлюю такі флетики. Хто бажає замовити, пишіть. По наживочкам. Дивіться, у нас сьогодні по наживкам опариш, черв'як і багато різних попапчиків і вафтерсів. Точніше, в мене два вафтерса від Пугача. Це часник і туті-фруті. Один вафтерс карпрошний, до речі, вже таких, блін, немає. Може, когось є, пишіть, вас куплю. Ось вафтерс п'ять на вісім. І балансик від Карпро ось такий. Зараз вам покажу. Ось такий красивий. До речі, було у мене хороше клювання на оцей. Я його чуть-чуть подрізаю, і виходить отлично. Ось така красота вийшла. Дивіться. Флетик. Тут один черв'як, хороший пучок, а тут три опарика і польський пінопластик. Ось такий у мене є. Попробуємо на нього. Так, ну і саме головне, я вроді розчистив, але, блін, все одно десь туди. Супер. Кинув як треба. Так, ну а тут у мене буде, я нацепив от Пугача часничок. Такий салатовий. Така кормушечка. Ну і все, пуляємо. Так, тут у нас також буде флетик. Закинемо зараз на балансик. Я його трошки підгриз, як бачите, щоб він було нейтральна плавучість, бо він все, все ж таки, якщо його не підрізаєш, він тоді спливає. А так ідеально. Все, і закидуємо зараз. Все, нарешті я закинув, навіть оцей фідер закинув. Хай тільки тепер не клюне, будемо ждати. Перекинув тільки що на черв'яка, все на місці, як і було. Ну, будемо чекати рибку. Друзі, була покльовка на вафтерс, але холоста. Щось так дало аж удочку. Чуть не перевернуло. Я не знаю, що происходит, але мене другий раз вже утягує удочку. І ніфіга немає вообще. Що це таке? Непонятно. Тільки що так поперло, аж удочка вилетіла. Дивіться, і гачок же ж працює все як треба, тільки якось все зразу цепляється. Чого воно не бере? Ну все, ідеально. Такі подачі. Ну, зараз поміняємо крючечок. Так, наконец-то поклевочка. Даже на дві удочки было. Ну, пока я сейчас включил камеру, чтобы уже вам заснять. На попапчик тоже. Нарешті я дождався. Нарешті я дождався клюваки, друзі.
Щось прям. Щось прям хороше. А може і не хороше. Зараз будемо дивитися, коротше, нарешті. Спочатку щось одна задергалась, я про... проспав, чесно кажучи. А потім дивлюсь, друга загинає. І на, на попапчик. Головне, черв'як мовчить. Ох ти, нічого себе, козьол який. Козлик чи карасик? Козлик, ніфіга себе, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй, яка, яка красота. Який козьол. Опа. Красота, друзі. Можете мене привітати. Оце лапоть. <laughs> На, взяв, дивіться, на, на чесночний пуфік. Ой, пуфік, кажу, вафтерс. Офігеть, друзі. Ну що, лайк, з вас сто процентів. Оце козьол. Огромний. Дивіться, який. Який красунчик. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце воно. Оце лапоть. Клас. Короче, обратно щось дурне на цю саму удочку. Ну, блін, ну, наверное, лящ сто процентів, бо б'ється так, дивіться. Головою метеляє. Та ти що? Блін, ну, зараза, що не... Зійшов чи що? Ні, ні, ні. Блін, так він бойко б'ється, зараза. Щоб він, я боюся, не зійшов. То може і не такий крупний, бо як зазвичай тільки мелкі ось так б'ються так все. Ну, ми, якщо що, на фрикціоні його. Ну да, такий козлик. Хоча я скажу, не сильно він той мелкий, дивіться, який лапоть. Ой, дивіться. Такий. Оце оно. Я не знаю, чи це роздача, чи ні, але тільки витягнув ляща і подивіться, який карась лупанув сразу же. Ну це я не знаю, кілушний, наверно, точно. Подивіться. Я офігею. Ну це, блін. І, до речі, теж на туті фруті взяв. Ось о. Я не знаю, який він розміром. Огромний. Подивіться, які волни розігнались, а? Дай Боже. Хороші волни. Ну, а рибка по чуть-чуть клює, як бачите, я офігевший. Такі трофеї прям попадаються. Два лящика, карась. До кілушний. Та, наверное, кіло точно. Там. Опа, ось, дивіться. В прямому ефірі тільки що це було. Коротше, як завжди, самий неподходящий момент. Блін, зійшов. Твою мать, поки, блін, включав камеру, надо ото тягнути його. Щось хороше було і зійшло.
Ну що, нарешті дождався ще одну клюваку. І це, напевно, теж хороший карась, бо, бо лящ обично брикається. А може і лещ. Блін, щось він там в бровку вбивається, гад. І ніфіга не йде. Красунчик. Дивіться, а? Який гарненький, да? Я вже, в принципі, збираюся. Що ви думаєте? Як завжди, в мене, блін, неудача на риболовлі. Набилось пухо і поламав кю ар-кіпчик собі. Ну, це, звісно, не сама страшна проблема. Ми це знаємо, як робити. Висверлим, ставимо, заклеїмо. Але капець не, неприємно все рівно. Ну що, ось і результат сьогоднішньої риболовлі, як бачите, такий здоровенний лящ, здоровенний карась. Прикормочка, як завжди, виручає, флагман роч. По насадочкам пугач був, туті фруті і часник, вафтерси. Е, і монтажик мій. Мій монтаж флет з голкою. Так що, хто бажає замовити, пишіть. Дивіться, ну це лящ, я не знаю, ще огромний лящ. Якось так. Ну і тепер саме найприємніше, що буває в риболовлі, це, звісно ж, відпускаємо. Я думаю, він знайде, як виплисти. Давайте туди. Дивіться, який кабасик, да? Трошки нахватався воздуха, ну я думаю, він да, пливе до нас назад. Ну, друг. Така твоя. Бачите, приплив назад. Ну, значить, заберемо. Як бачите, блін. Хотів я випустити, але все ж таки волною їх побило. У мене садок невеличкий. Тоже, знаєте, не хочеться, щоб воно там просто зараз здохла риба, так хоч пожарю вже із користю. Ну, як то кажуть, ми свою норму взяли, нам досить. Забувся снять завершение нашей рыбалочки. Не получилось выпустить, мы, выпустить рыбу. Сейчас ставлю видео, я там TikTok снимал. Випустив ляща, він, блін, вверх пузом плаває ото по кругу. Трошки його, короче, об волни там побило, поки він був в садку. Ну, рішив забрати, тому що, знаєте, то буде не туди, не сюди. Випуски, воно здохне. І, і толку. Буде хорошо, конечно, якщо б він вижив, но все ж таки заберу, лучше Приготую. Або пожарю, або родичам віддам. Трішки навіть засмучений я, що не вийшло випустити рибку, але ну нічого, таке бува. Там в мене не мішок і не відро. Чотири штучки якраз, так сказати, норму піймав. Якось так. Так що всім дякую за перегляд. Трошки я заморився, чесно говоря, ну. Ну нічого страшного. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте, що у нас ще є TikTok. На TikTok випускаю регулярно відео, наверное, по штуки три-чотири в день. Такі коротенькі. Все, всім пока. До зустрічі на нових риболовлях.